Чернігів, сьома сорок п'ять. Керівники структурних підрозділів та комунальних підприємств в цей час сходяться до міської ради. Тут має відбутися розширена нарада. О восьмій нуль дві приходять учасники акції «Гроші на Зе Ес У». Люди приходять щовівторка, вперше зібралися у жовтні. Акцію проводять на дворі. До міськради не заходять, розповіла учасниця Ірина Жмур.
Досить того, що ми тут, я думаю, що представники якісь там є, і вони теж ставлять це питання. А з вікна всім видно, що люди тут є, тобто вони підтримують тих, хто всередині.
Гроші на З С У! Гроші на З С У!
Одна з вимог учасників акції, щоб матеріальна підтримка Зе Ес У стала пріоритетним напрямком місцевої влади.
Багато моїх друзів та знайомих зараз перебувають на фронті, і я знаю, в яких умовах вони там перебувають. І коли я бачу, що хтось вішає медальки чи завдаються мільярдні збитки, мені становиться в душі так ганебно, що ну, я не можу це не висловлювати.
Зі слів учасниці акції Тетяни Опришко, вони мають двадцять три вимоги до міської ради. Зокрема, третину бюджетних надходжень направити на підтримку військових. Бюджет Чернігова, згідно з інформацією на сайті міськради, складає два мільярди вісімсот п'ятдесят шість мільйонів гривень. На підтримку Зе Ес У місто спрямовує майже триста п'ятнадцять мільйонів. Третина бюджету – це дев'ятсот п'ятдесят два мільйони.
Допомога З С У, оптимізація структури комунальних підприємств, це ця ж муніципальна варта, доречність її існування, там багато різного, створення нових підприємств, які б приносили користь.
За словами Тетяни, від початку акції учасники змогли один раз поспілкуватися з виконувачем обов'язків міського голови Олександром Ломаком.
Він записав всі ці вимоги по новій, і зараз тільки один пункт – це зустріч з муніципальною вартою, виконаний, вважаємо. Але що з нею буде? Чи вона приносить користь місту, залишилося питанням великим.
Олександр Ломако каже, про звернення та вимоги учасників акції знає.
Що ця так звана акція «Гроші на З С У» розділилася на дві частини. Одна частина, ми з нею регулярно спілкуємося, у них конкретні конструктивні пропозиції у вигляді заявок від військових частин, які ми розглядаємо разом, визначаємо пріоритети, що ми фінансуємо по цим заявкам, і я їх віддаю роботу профільним структурам міської ради. У нас таких зустріч було вже мінімум три, остання була на минулому тижні. Друга частина, вона більш політична, у них такі загальні гасла, загальні вимоги, там ліквідувати Телебачення, там муніципальну варту, там щось скоротити якихось людей.
З його слів, в результаті такої зустрічі три військових частини отримають матеріальну допомогу на різні напрямки.
Але я і з тими спілкуюся, і з тими спілкуємося регулярно, раз в два тижні з політичною частиною приблизно, раз на тиждень з частиною, яка, ну, дійсно за З С У. Ось, і ми в робочому режимі все це обговорюємо. Ми з ними в робочому режимі в кабінеті. Е, минулому тижні вони їздили на муніципальну варту, там досліджували якісь їхні питання.
За п'ять хвилин до завершення загальноміської наради учасники акції розходяться. Апаратуру завантажують у чорний ленд-ровер. За інформацією з джерел Суспільного у поліції, цей автомобіль належить депутатці Чернігівської міської ради Марині Семененко. Її коментар за її проханням наводимо повністю на екрані. Зі слів депутатки, вона регулярно від жовтня особисто бере участь в акції. Цього разу пропустила через погане самопочуття. За її словами, актив акції з депутатами міськради напрацювали двадцять дев'ять пунктів, як зменшити витрати з бюджету та збільшити дотації на Зе Ес У. Зокрема, крім закриття муніципальної варти, було запропоновано зменшити витрати на благоустрій, оптимізувати структури міськради та виділити приміщення в оренду. Зі слів Тетяни Опришко, акція безстрокова. Її припинять, коли міськрада виконає вимоги учасників. Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.